Як ти їздиш через блокпости, і тебе що не зупиняють? Або і що ти кажеш, коли тебе зупиняють? Да, мене зупиняють вже разів, мабуть, ну, 8-10 разів мене точно зупиняли. І що ти кажеш? Я кажу, жодного разу ми не дійшли до перевірки моїх документів. Чому? Тому що я задаю ті питання, які всі повинні задавати, коли їх зупиняють.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Це законні вимоги для перевірки ваших документів. Чому ви повинні показувати документи, на якій підставі ви повинні показувати свої документи? По-перше, хто вас зупиняє? Якщо це військовий, або ТЦК, або прикордонна служба, ну так задайте їм питання, що вони, які законні вимоги є для перевірки ваших документів. Перше, я запитую ваше посвідчення. Друге, я запитую, це розпорядження від коменданта, в якому вписана сьогоднішня дата, вписана фамілія того, хто до вас підійшов. Третє, і вони кажуть, ви на блокпості, не можна знімати, немає жодного документа на розміщення блокпосту. <clears throat> Далі можна запитати, якою вимогою вони хочуть перевіряти у вас ті самі документи, які документи ви повинні пред'являти. У нас немає паспортного режиму, в якому ви повинні носити з собою паспорт. І все те, що вони зараз придумують, ті злочинні свої там якісь закони, які ніким не підписані. І ще раз повторюю, ніким не підписані, просто-напросто. Тому не ведіться на все це, дивіться і відео юристів, і дивіться консультації, записуйте собі, виписуйте собі інформацію, і тоді відповідайте на ті питання, які вам задають, правильними статтями закону. От і все.